Вітаю, рада бачити вас тут. Е, я чула, що у вас перед тим були серйозні і дуже напружені такі дискусії, ви багато слухали, приділяли уваги. Моя задача трохи інша. Е, якби іноді мій син мене запитує, йому десять років, чим я займаюсь, то я кажу, що я в основному треную людей, е, і що їм потрібно відпочива- відпочивати. Так, то сьогодні наша активність, вона теж буде така. І я запрошую вас. Я знаю, що у вас робота часто дуже відповідальна, так, іноді життя людей від цього може залежати, але прямо тут і зараз, на цих півгодини, я запрошую вас пригадати, якою ви були дитиною, так, коли вам було років п'ять, років шість, років вісім, як ви хотіли бавитись. І трохи побавитись, я зараз скажу для чого, скажу, які вигоди ви матимете з цього. І в цілому скажу, що чому ми говоримо про тему вигорання і роботу, тому що ми працюємо вісім годин на день, іноді ми працюємо дванадцять годин на день, а якщо ми дуже любимо свою роботу, ми можемо взагалі ніколи її не закінчувати, ми йдемо з роботи, робота йде разом з нами, ми думаємо про неї, тривожимось за неї, коли лягаємо спати, коли прокидаємось. І це щось, що є важливою частиною кожної дорослої людини, так? І ми знаємо, що от коли ми, наприклад, виходимо в світ, ми заряджаємо мобільний, правда? І ми не очікуємо, що якщо ви його не зарядите, він буде працювати. Але щодо себе ми іноді маємо таке упереджене відношення, що ну, сьогодні нема часу відпочивати і завтра, і, може, на вихідні не дуже буде. І я би хотіла, щоб цей тренінг, тренаж, так, він мав на меті нагадати вам, що конкретно вам особисто допомагає відпочивати, що допомагає вам відновлюватись і заряджати цю батарейку. І на початку на вашій афіші написано, що часточку свого серця віддаю людям, так? І хочеться нагадати, що кожен з нас є людина, так? І часточку свого серця запрошую вас віддати собі. І у вас буде завдання тут, і буде завдання домашнє. Я запрошую вас після цієї зустрічі зробити ті речі, які ви визначите, які є ресурсні. А якщо е, хтось з ваших колег не був на цій зустрічі, то п'ятьом колегам розповісти і передати це. Що сталося доброго після того, як ви потурбувались про себе, як це відчувалось, як це проходило. І, і що ж, і пропоную починати. Ви мали би озброїтись листочками і ручками, цим настроєм таким трошки дитячим. Я не буду говорити вам вісім, десять, дванадцять стадій вигорання. Вам нічого не треба буде запам'ятати, просто трошки побавитись.
Добре, скажіть мені, чи готові? Так, yes. Добре, ми будемо орієнтуватись на тих, хто готові, і ті, хто дістає ще ручки, дістане і листочки. І я вас запрошую намалювати отаку собі шкалу. Намалюйте, будь ласка, вертикальний стовпчик і позначте, де є зелене, де є жовте, де є червоне. У вас немає кольорових олівців, але дитина могла би уявити, що вони у неї є. І також зробіть, розграфіть, будь ласка, зараз я спробую показати такі собі лінії. Ви не зм... Навіть якщо ви не зробите квадратики, ви зможете зробити лінії собі отут. Вам в них треба буде дещо записати. Це буде щось тільки ваше. Ні з ким не треба буде цим ділитись. Це буде ваша особиста вправа. Хіба що ви захочете поділитись? Це не заборонено. Готові? Підніміть ручку, хто вже намалював цей такий. Добре, ми будемо орієнтуватись на вас. Знаю, що у вас динамічний сьогодні план. І запрошую вас зараз помандрувати зі мною в такий стан, в якому ви почувались дуже-дуже пригнічено. І я знаю, що не хочеться його пригадувати, бо це був не дуже добрий стан. Ми би могли назвати його вигоранням. І він знаходиться отут, в лівому нижньому квадранті. Бачите, я тут так намагаюся показати. Будь ласка, пригадайте собі, що це було. Хто з вас має досвід вигорання, ви, може, знаєте, що це були відчуття чи деперсоналізації, чи того, що негативне ставлення до роботи, виснаження і фізичне, і психічне, і емоційне. Але прошу вас записати, що ви тоді помічали про себе. Що було в вашому тілі, що було у ваших думках, яка була поведінка, що ви робили чи припинили робити. Може, ви читали книги, а в цей момент ви припинили. Може, ви вигулювали песика, а в цей момент попросили когось замість вас це робити. Які емоції супроводжували вас в цей момент?
Добре, і ми не будемо там дуже довго, бо там такий складний і виснажливий стан. І ми знаємо, що це десь було в минулому. Ми сподіваємось, що ви знаєте і перейшли цей стан. І тепер, ой, зараз я клацну назад. Запрошу, запрошу вас ось цей квадрат заповнити. Що вам допомогло з нього вибратись? Які активності ви робили? А може, це була бездіяльність? Може, ви взагалі дуже активна людина, і ви все встигаєте і все робите, а от тоді, коли ви так почувались, ви дозволили собі ні за це не відповідати, ні за те, ні за інше. Може, ви байдикували? Може, це просто був якийсь напій теплий, чай, що зробили вам близькі люди і потурбувались. Чи песик вас лизнув, ви зрозуміли невідворотність того, що в дощ все одно прийдеться його вигулювати, піднялись і пішли. Запишіть, що це було для вас, яка це була активність або активності. Добре, записали? Підніміть ручки, хто записав. Є, добре, чудово. І в житті так не завжди буває, що ми з червоної зони рухаємося в зелену, але на цьому тренінгу ми можемо собі дозволити телепортуватись. І уявіть собі, пригадайте стан, коли ви почувались от найкраще. За останній якийсь період часу ви відчували приплив сил, багато енергії, ви відчували, що ви з любов'ю йдете на цю роботу, що, може, це був день після відпустки? Може, це був день, щось, щось нове і цікаве сталося? Може, це сьогоднішній день, бо вам хотілося приїхати сюди. Але теж, будь ласка, в цьому лівому верхньому квадранті запишіть, як ви дізнались, що ви знаходились в цій зеленій зоні, так? Що це був ресурсний для вас стан, як ви відчувались в тілі, як ви почувались емоційно, які були емоції вас супроводжували, як ви поводились. Може, ви не знаєте, не могли помітити, але ваші колеги помітили. Ось, наприклад, ти як прийшла з відпустки, зразу світишся, я от бачу, от зразу посміхаєшся. Або дуже балакуча, або от із тими, і з тими на каву йдеш. Як в тілі почувалось? Чи, може, ви відчували, що ще це можете зробити, і ще це, і якийсь такий більше енергії було?
Це може бути, знаєте, також не нестримна радість, це може бути просто спокій. Що ви почувались врешті спокійно, а не знервовано, наприклад. Чи, може, вас тішили прості речі? Добре, підніміть ручки, хто готовий. Єс. Дякую вам. Ми йдемо далі. Е, що відновлює мене? Як ви підтримуєте цей стан? Ось коли ви помітили, що ви добре себе почуваєте, що дозволяє вам підтримувати цей стан? Може, ви прогулюєтесь в парку чи пішки ходите додому? Може, ви лягаєте спати в тій самій годині, чи дотримуєтесь часу обіду в тій самій годині? Може, ви обираєте більш здорові продукти? Що би це не було, якась ваша активність, яка вам допомагає підтримувати цей рівень енергії. Може, ви менше п'єте кави? Бо там є активність, а є також бездіяльність, так? Може, ви довше б'єте байдики? Добре. Е, скажіть, чи написали? Повітряна тривога. Ми знаходимося тут? Добре. Повітряна тривога, але ми продовжуємо знаходитись тут. Ага, добре. Тоді все добре, ми залишаємось тут. Чи ви готові з активностями, які допомагають вам підтримати? Підніміть ручки, хто записав. Записуйте, будь ласка, колеги, хто не встиг. Дякую. А тепер ми перейдемо в жовту. Ось так маленька моя червона крапочка, в ось цей лівий квадратик. І там, будь ласка, запишіть, як ви знаєте по собі, що ви перебуваєте в цій жовтій зоні. І ця жовта зона – це стан, так як ніби якби ми могли цю шкалу пронумерувати, і десять було би де зелене з самого гори, а нуль був би внизу, то це ніби п'ять. Ну, ви отак на п'ятірочку почуваєтесь. І на цю п'ятірочку напишіть, будь ласка, що відбувається в вашому тілі, що відбувається в ваших емоціях, що відбувається в думках і як ви поводитесь.
Це коли ви ще не зовсім виснажені, але ви наближаєтесь до такого серйозного рівня втоми. І може ви, е, не знаю, подумали собі, чому ми йдемо в такому порядку, з червоного до зеленого, потім до жовтого. Як правило, нам значно легше ці екстремуми визначити, де є зелене і де є червоне. Немає тривоги, це прекрасні новини, це у когось, мабуть, було. Що ем, ми в жовтій зоні нам складніше визначити, тому що це не крайні точки, так? І тим важливіше навчитись це визначати, так? Бо коли ми в зеленій зоні, все прекрасно, ми почуваємось прекрасно, нема про що турбуватись. Коли ми є в жовтій зоні, нам потрібно здійснити якісь дії, щоб повернутись в зелену і не прямувати далі до червоної. Коли ж ми знаходимося в червоній, то діяти потрібно негайно, так? Треба, не знаю, негайно закрити ноутбук, йти пройтись, так? Чи негайно випити склянку теплого чаю і якось про себе потурбуватись. Тобто реагувати, якби ви, так само, якби ви діяли з телефоном, так? Якщо він повністю розряджений, ви не чекаєте, що станеться диво, ви його вмикаєте в розетку і наповнюєте його енергією. Так само, коли в жовтій зоні ви намагаєтесь, є рекомендація почати, ви можете, наприклад, активність на вечір запланувати, так, що як доберусь додому, я заряджу телефон. І як доберусь додому, я заряджу себе. І якщо ви написали, що ви помічаєте в цій жовтій зоні, то, будь ласка, перейдіть на іншу, на праву сторону, сюди, в цей квадратик, і запишіть, що вам допомагає відновитися. Що в цій ділянці, в цій ем, зоні, де рівень сил ваших, життєвої енергії, от на п'ятірочку. Що ви робите? Я бачу, що є колеги, які не пишуть, але я заохочую вас хоча б список цих активностей виписати собі. Бо коли ми є в червоній зоні, нам не приходять креативні ідеї. О, що би я могла тоді зробити для себе? О, що би було добре зробити, щоб потурбуватись. Але якби ви мали цей список, він би був як підказкою для вас. Раніше лягти спати. Добре. Чи вдалося вам записати активності, які допомагають відновитись в жовтій зоні? Є, хто записали. Підніміть ручки, хто записав. Ой, дякую, супер. Я тепер в малих групах я прошу людей поділитись, що їх здивувало. Чи всі були однаково, чи всі активності були однакові в зеленій, жовтій і червоній, ті, які наповнюють, чи якісь відрізнялись? Чи є щось, що стало для вас таким, що ви і так все все про себе знали, чи щось здивувало вас? Нічого не здивувало. То ви добре знаєте себе. Гаразд.
Я запрошую вас з цією шкалою, може побути собі, і теж е, учасники, коли вже проходили її, вони діляться тим, що воно е, помічним може бути, бо вам не треба пам'ятати десять ознак вигорання, тринадцять ознак першої стадії чи щось такого. Ви можете просто знати, окей, як я зараз? О, я чуюсь бадьоро там, як на зеленому рівні шкали, знаєте, як термометр. Є температура чи немає? І ви можете знати, окей, якщо я наближаюсь в жовту зону, як я можу потурбуватись про себе? Якщо я в червоній, що тоді мені зробити з цього переліку? І я запрошую вас, тих, кому це цінно могло би бути, піти трохи далі і знайти ці інші поділки. Як я знаю, що я ось тут, на четвірці, так? Як я знаю, що я на трійці, або як я на сімірці. Тобто поспостерігати за собою і помітити якісь додаткові ознаки. Що я роблю інакше, коли я більш втомлена, ніж на п'ять, так? Що я роблю інакше, коли я більш втомлена, ніж на шість, і що мені таке допоможе відновитися. Гаразд. Е, то цю річ, я сподіваюся, ви візьмете з собою і запрошую вас в другу вправу, яка буде більш ігрова. Її розробниця, я зверху написала Джейн МакГонігел, вона взагалі дослідниця ігор, і вона сестра-близнючка її, вона досліджує силу волі, ем, і також ем, є ем, як це, пі ейч ді з психології також має. І вони разом досліджують, як невеликі зміни активностей в житті допомагають почуватись краще. І Джейн МакГонігел в своєму житті, е, вона досвідчила струс мозку. В результаті цього струсу мозку вона три місяці лежала в лікарні. І їй не можна було пити кави, пити алкоголь, ходити на дискотеки, грати в ігри, сидіти в телефоні і ще щось робити, все, що вона любила. І цих три цілих місяці їй доводилось просто лежати і чекати, коли це все закінчиться. Її супроводжували всі інші симптоми, які були пов'язані з цим струсом мозку. І вона помітила, як легко втратити психічний добробут. І вона була би не дослідницею ігор, якби вона не придумала гру, яка може допомогти відновитись навіть при дуже важких хронічних станах. Ця гра називається Super Better, її можна скачати додаток собі і грати з друзями. Там дуже прості завдання – випити води, пройтись парком, лягти вчасно спати. Як би дивно не звучало, саме ці прості завдання, а не якісь магічні, знаєте, магічні чари-бари можуть допомогти. І я запрошую тепер вашу внутрішню дитину погратись трошки в цю гру. Джейн МакГонігел, вона це досліджувала, і вона каже, що якщо зараз ви включитесь в цю гру, то ви виграєте сім з половиною додаткових хвилин свого життя. Що, в принципі, ми могли би їх не мати, але Ваше завдання буде, поки ми будемо грати в цю гру, подумати, як би ви цих сім з половиною хвилин витратили. Ви щойно зробили список активностей, які вам допомагають і які ви любите. Може, це щось з цього буде? Може, це щось нове, може, це щось буде екстраординарне, я не знаю. Але це ваша буде місія. Моя місія буде провести вам цю вправу, і я буду запрошувати починати. Добре. Будь ласка, виберіть одну з активностей. Треба встати і пройти три кроки, або підняти руки догори, схопивши так от кулаки і стиснувши. На тридцять, на три секунди. Добре. На п'ять, бачите, написано. Окей. Так, і таким чином ви отримали один бал фізичного резилієнсу. Ми знаємо, що відновлюваність вона складається з чотирьох компонентів. Є фізичний, психічний, емоційний і соціальний резилієнс. І фізичний. Крім того, що, знаєте, є стандарти ВООЗ, скільки треба мати фізичної активності, якщо ми просто не сидимо нерухомо, а ось так просто піднімемо руки догори, це змушує наше серце вже качати кров сильніше, і вже ми і чуємось краще, і справді наше тіло має додатковий ресурс для відновлюваності. Це було просто, кому було складно? Колеги, є хтось? Можливо, правда? Добре, прекрасно. Я бачу, діти стали посміхатись внутрішньо, йдемо далі. Треба клацати пальцями обох рук, отак, п'ятдесят разів, або від ста віднімати по сім. Якщо ви від ста віднімаєте сім вголос, не давайте збивати себе клацанням. Та, я бачу, хтось піднімає руки догори, це два в одному. <laughs> Так, ми можемо обрати якусь з активностей. Дослідження кажуть, що якщо ви оберете собі якусь активність, чи це помити посуд, чи ви по бордюру, не знаю, будете йти крокувати десять кроків рівно, чи зробити оцю, оце завдання, яке не має ніякого високого, правда, сенсу і не є якимось високоінтелектуальним, то в нас виділяється додатковий дофамін, який теж може приносити задоволення, і це сприяє нашому психічному резилієнсу. Він більше стосується такому психічному, як willpower, як сила волі. Так? Ми закінчили завдання, юху, і перемогли. Будемо йти далі. Що ж там далі у нас? Якщо ви в приміщенні, визирніть з вікна, якщо ви на дворі, зазирніть у вікно. Я знала, що в нас такого не буде, і ми шукаємо, знайдіть в Google або в YouTube дитя тваринки, якої ви любите. Я знала, що це займе час, я підготувала для нас ціп'яток.
Якщо ви знаєте якихось інших тварин, які любите, ви можете шукати, шукайте. Маленьке дитя видри і маленький цуцик. О. Ми знаємо, що е, коли ми робимо щось, що для нас цікаве, коли ми зазираємо у вікно чи визираємо з вікна, це приносить для нас такий якби банк позитивних емоцій, бо цікавість сприяє виділенню теж гормонів, які приносять задоволення і такий є позитивний, створюють ресурс. А коли ми дивимося на дитяток тварин, на цуценят, каченят, видренят, <laughs> то ми також маємо викид окситоцину, так приблизно, як ніби коли ми обіймаємось. Але ще туди дійдемо. Це був плюс один емоційний резилієнс. Чи було це складно? Ні. Ви можете це зробити вдома? Yes. Добре. Якщо ви ще можете погладити, буде додатковий бонус. <laughs> І останнє. Потисніть комусь руку протягом шести секунд, хто поряд з вами сидить. Або надішліть повідомлення комусь в будь-якому месенджері. Дякую. Не пишучи, я на тренінгу і т т т. Просто напишіть дякую. Добре, готові? Підніміть ручки, що ви готові? Yes. Якщо ви комусь стисли руки в цьому залі і разом після цього плануєте якусь роботу разом робити, в якихось інших майстер-класах брати участь, вам дико пощастило, тому що ви створили більш довірливі відносини, можете далі якісь партнерські мережі розвивати, дружити і колегуватись, і це було теж нескладно, правда? Плюс один соціальний резилієнс. І ви пройшли це надскладне випробування. Час Ікс настав, ви придумали завдання, яке ви будете, що ви будете робити цих сім з половиною хвилин, яких ви щойно виграли? Придумали? Придумали. Добре. Якщо ви не можете зробити це тут, на форумі, ваше домашнє завдання номер два. Тобто ви вийшли сьогодні, отак зайшли на майстер-клас і з групою домашніх завдань раз і вийшли. Запрошую вас його зробити. Ця презентація була можлива завдяки підтримки американського народу. Я вам дякую і бажаю гарного продовження форуму.